Продається такий зелененький опельок. двадцять першого року. Електроавтомобіль, тридцять шість тисяч пробігу, вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Електроавтомобіль, такий Opel продається, кого цікавить, там контакти є. Маздочка продається. Продається маздочка. Це ікс п'ять. шістнадцятий рік, сімнадцять сімсот п'ятдесят. сто дев'яносто чотири пробігу має. Диски, дивіться, які. Автомобільчик. Так, зараз ми трошки світло додамо. Так, Hyundai не продається. Opel J продається. десятий рік, сім п'ятсот. Кого цікавить, там телефончик є, телефонуйте. Volkswagen T Транспортер, такий білий, двоє розсувних дверей, продається. двадцять вісім п'ятсот, є торг. Так, двадцятий рік, автомат, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, легковий пасажир, п'ять місць, без підкрасів, відмінний стан. Так, покажу телефончик продавця, ціна двадцять вісім п'ятсот, двадцятий рік. Ось такий транспортер продається. Комусь потрібний вантажний пасажирський бус. Будь ласочка, далі Passat бе вісім є в продажі. двадцять перший рік, двадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто сімдесят пробігу, дизель два нуль. Така інформація по автомобілю. Якщо зацікавив, телефончик є, телефонуйте. Ось такий Passat. Dacia Duster. Такий Дастерок є, біленький такий. То білий, то сірий. шістнадцятий рік. десять шістсот, двісті п'ятдесят три пробігу. Так, контакти є. Кого зацікавив цей Дастер, набирайте, не зволікайте, поки продається.
Далі продається Citroenчик C чотири. Так, п'ятнадцять п'ятсот. двадцятий рік, сто п'ятдесят один пробіг. Тако може, от такий телефончик. Думаю, що видно, кого зацікавив цей Citroenчик, телефонуйте. Так, Sportage. Kia Sportage. В чорному кольорі. дві тисячі сьомий рік, шість тисяч сімсот п'ятдесят, двісті тридцять пробігу. Є торг, є контакти продавця. Так, Nissan Qashqai. От такий автомобільчик продається. одинадцятий дванадцятий рік. Дизель один і шість, сім місць, десять шістсот п'ятдесят. Як казав один блогер, який займається пригоном автомобілів, продажем, у нього також є свій канал, казав, що один і шість краще їде, ніж один і п'ять. Тому зверніть увагу на цей Qashqai. Так, Audi А чотири. А три, А три. Перепутав трішечки А три, це дві тисячі восьмого року, двісті шістнадцять пробігу, шість тисяч вісімсот. Отак покажу телефончик продавця. От є Audi, кого зацікавило. Можна звернутися по телефону і поспілкуватись з продавцем на рахунок автомобіля. Далі у нас знову є бе вісім. Продається бе вісім Volkswagen Passat. Передні парктроніки, протитуманки, легкосплавні диски, складні електродзеркала. На автоматі. Це автомобіль шістнадцятого року, двісті шістдесят п'ять пробігу має, ціна п'ятнадцять двісті. Телефончик є. Звертайтесь, кого цікавить. Цей Volkswagen Passat бе вісім, універсалі, рейлінги. Ми продовжуємо знімати. І тут у нас є, стоїть Fiat, Беха і Беха. Почнемо з Фіатіка. Це п'ять тисяч два Fiat. Зараз я ближче вам покажу.
Так, європейць, авто з Бельгії, п'ятнадцятий рік, п'ятсот L дві тисячі два. Кліма, А Б С, Airbag, сім тисяч вісімсот, сто вісімнадцять тисяч пробігу. Телефончик є, контакти з продавцем є. Отож, кого треба такий фіатик, телефонуйте. B M W троєчка. Універсал. Легкосплавні круті диски, дивіться, які вон, зверніть увагу, протитуманки. Ось така прикольна беха. Автомат, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, пробіг двісті вісімнадцять тисяч, чотирнадцять п'ятсот. Інформація є, відмінний стан авто, обслужений. Ось така B M W третьої серії продається, якщо хтось зацікавився. Там, здається, телефончик також є, да? Є, є телефончик. Далі наступне у нас B M W такого плану. Десятий рік, тринадцять двісті, B M W п'ятсот двадцять. два нуль дизель на автоматі. Контакти є. Телефонуйте, якщо хтось собі запримітив таку беху, він давно її шукав. п'ятсот двадцяту, будь ласочка, є, продається. Як вона крутезно виглядає, да? Це B M W. Далі у нас Hyundaiчик. Hyundaiчик. Може, комусь B M W не подобається, але він полюбляє корейські автомобілі, все є Hyundai. ай тридцять шістнадцятого року випуску. Е, так, один і шість дизель, автомат, інформація, клімакамера, парктроніки дванадцять сто. І тут знизу в куточку є телефончик продавця. Телефонуйте. От є от різні автомобілі. На майданчику стоять, ви бачите, що їх дуже багато. Так, у нас далі є трішки бюджетніший автомобіль, це у нас Renault Megane другої моделі. Такий меганчик дві тисячі шостого року випуску, п'ять триста п'ятдесят. один і шість бензин, фаркоп є, електропакет. Ось такий дорогий меганчик мається, продається. Далі.
Йдемо далі, дивимося, там ще є Dacia Duster, де фаркоп? Є фаркоп, нічого, все правда написано. Далі Dacia ще Duster, коричнева така. На сталевих дисках. Ціна автомобіля вісім і дев'ять. чотири на чотири, десятий рік, один і шість бензин, двісті вісімдесят пробігу. Тут зверху є телефончик продавця. Телефонуйте, якщо вас зацікавив цей Dacia Duster. Volkswagen Caddy. Продається такий автомобільчик. Так, що ми бачимо? Продавець написав два нуль дизель, двадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Продам Caddy два нуль дизель, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. двадцятий рік. Пробіг скільки? сто сімдесят чотири тисячі написано. Пробіг сто сімдесят чотири тисячі на цьому кадіку. Шкода Фабія, ой, Октавія, А сім, рестайлінг, протитуманки, чорні легкосплавні диски на автоматі. Так, дев'ятнадцятий рік. Автомат, кліма, навігація, камера. Весь сервіс Шкода, без підмальовок, п'ятнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік. Пробіг. Пробіг я не бачу. Ну, телефончик є. Телефонуйте до продавця. На рахунок цієї Шкода Октавії.